В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Листопад, який вже тиждень відраховує своє календарне числення, замикає ворота осені та стає зимі рідним братом. І кожний день листопада падолиста має свою пам'ять, свій відгук навіть через багато років, помітний у часі. Насиченість подіями та відчуттями, звісно, має свої корені, основи історичні насамперед. І, напевне, ще важливіші для людини – особистісні. В цьому переплетінні знов-таки час визначає оті виміри, з якими живуть люди, живе народ і кожен із нас. Я знов прийшов до тебе звіддаля, село моє гречано-картопляне, пасеться у траві безкрилий янгол, на ланцюгу прив'язане теля. І хата під осиками стоїть, нікуди не збираючись в дорогу. Вітряк за журавлями, слава Богу, у вирій не подумає летіть. Рости деревам, де вони ростуть, не утечуть ні річка, ні озерце. І я стою у світі цім по серце, куди не йду, а залишаюсь тут. Оце село Гречано-Картопляне цілком реальне, село Могилів Царичанського району, в якому першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народився поет Олександр Зайвий. Це село було для нього всесвітньою столицею: степи, небо, хати, оріль, взагалі оцей увесь озоновий край його життя і його космічного, поетичного, правдивого простору. Олександр Зайвий був із того покоління шістдесятників, які своє обдарування залишали в усьому, за що бралися. Він був і селянином-землеробом, і будівельником саманних хат, і скульптором, а найголовніше – був поетом. Люблю в полях тумани картопляні і над оріллю сплески срібних лун. Щербатий місяць смалить на баштані зникаючою темряви тютюн.
Ще сонце спить на пуховому ложі, в повітрі пахнуть мак та огірки, регочеться гарбуз на огорожі, звисаючи, як шибеник сільський. Усе, що є, душа моя приємле, усе сприймаю, як рожевий сон. Люблю тебе, моя блакитна земле, за всі твої щедроти і озон. Чи знаєте ви рань на Україні, чи бачили хоч раз її в житті? Точилом сонця в росяній долині дівчата гострять сапи золоті. А ще нині відзначаємо сьомого листопада сто шістдесят років від дня народження Дмитра Івановича Яворницького, академіка, історика, краєзнавця, етнографа, громадського діяча і теж поета, автора понад шістдесяти віршів. Звісно, Дмитро Іванович залишив багатющий спадок усім нам, варто лише побувати у Дніпропетровському історичному музеї його імені, в колекції якого питома вага саме того, що, збираючи, залишив для майбутнього Дмитро Іванович. Проте ота збірочка поезії «Вечірні зорі» теж не загубилася, в ній було лише сорок дев'ять віршів. І вона була своєрідним ліричним щоденником Дмитра Івановича Яворницького. Як відомо, найулюбленішим поетом Яворницького був Тарас Шевченко, і, звісно, під його впливами створював свої поезії і Дмитро Іванович. До речі, у шевченкознавстві видатним явищем залишається праця Дмитра Івановича Яворницького «Запорожці в поезії Шевченка». Говорять, березень листопадові як братові брат. І так само весною разом із радістю пробудження бувають меланхолійно сумні почуття. Ось один із віршів Дмитра Яворницького «Пізно». Весна. Я знов би квіт в саду нарвав і знов веселу б пісню заспівав. Боюсь, весняною порою майнуть і стануть перед мною ті дні, ті роки, що минули, ті думки, що давно заснули, і чари ті, що я не вспів допить, і сни, що пізно їх уже будить.
Літературна спадщина Дмитра Івановича достатньо вивчена, проте відкриваються щоразу нові грані, відтінки, переживання. Ще дві круглі дати, пов'язані із іменем Дмитра Яворницького, не оминаємо нині. восьмого листопада двадцять років тому у Дніпропетровську відкрито пам'ятник Дмитру Яворницькому роботи скульптора Володимира Наконечного. І десять років тому саме у ці дні відбувся уперше в Україні музейний фестиваль «Музей третього тисячоліття» на базі нашого історичного музею імені Дмитра Яворницького. Музейні колекції тоді привезли вісімдесят п'ять музеїв країни. Фестиваль став традиційним. Горниться до нас дев'яте листопада. Свято, яке цінуємо ми як спільна українська нація, День української писемності та мови, Нестора Летописця. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році поет Володимир Сосюра написав відомий вірш, що вже став класикою для багатьох поколінь українців, для самої української літератури. Як не любити рідну мову і як її не берегти, коли із нею вдаль грозову ми йшли на бій, і я, і ти, коли за кожне рідне слово в нас слали кулі вороги. Ми збили з нього злі закови, щоб ширить щастя береги, щоб з ним іти в нові походи до осяйних життя висот. Бо мова – це душа народу, народ без мови – не народ. Вона для нас, як сонця блиски, що крають ночі каламуть, її ми чули ще з колиски, то як же мову цю забудь? Вона, як світла хор в ефірі, як білий сад, весняний сад. Ні, ні, не вірю, я не вірю, що ти забув її, мій брат. І в миру дні, і години бою її нам треба берегти. Де б ти не був, вона з тобою, іде звитяжно у світи. Листопадова пошта програми «Моє рідне село» збагатилася щирим та сповненим любові й тепла листом із Петриківки від Ніни Іванівни Орел, секретаря районної ради ветеранів. Вона поетично назвала свого листа «Бринить співає її мова, чарує, тішить і п'янить». Пише Ніна Іванівна про людину, яка саме українській мові, рідному слову присвятила своє життя, навчаючи дітей, вчительці рідної мови Любові Олексіївни Демченко.
Ніна Іванівна пише: Любов Олексіївну Бог наділив особливим талантом, а ще й якимось внутрішнім магнітизмом, що притягальною силою кличе до себе не тільки учнів і колег, а й всіх, хто хоча б раз мав нагоду поспілкуватися із нею. Слова її лягали в дитячі душі, неначе золоте зерно у вологу, добре вигріту весняним сонцем ріллю. Імена таких людей потрібно повторювати частіше, щоб менше фальшивити нам усім. В її кабінеті української мови і літератури і повітря було пронизано творчістю. Ми всі приходили туди шукати натхнення, відчували її незабутні відкриті уроки, а нерідко просто приходили, аби прилучитися до рідної мови, яка тоді ще не зовсім була у шані. Але ж українська наша мова, мов дівчина гонорова, сто відтінків вона має, то сміється, то ридає, а вже гарна, милозвучна, рясна, щира, дзвінка, влучна, ваговитий слів запас предки зберегли для нас. Ось така небайдужа людина до всього рідного, свого українського живе з нами поруч. І зараз Любов Олексіївна Демченко підтримує зв'язок із працівниками бібліотеки, допомагає вести зустрічі «Обніму тебе, село моє», пише в нашу районну газету замітки про односельців. дев'ятого листопада Любові Олексіївни Демченко такий збіг обставин буває. У День української мови виповнюється вісімдесят років. Будь ласка, привітайте її зі святом. Низенько вклоняюся і я, і інші петриківці, дякуючи за щастя бути поруч із нею в житті. Приємно було нам отримати такого листа. Звичайно, ми теж щиро вітаємо нашу добру радіослухачку Любов Олексіївну Демченко з Петриківки, яка завжди із добрим словом входить до ефіру наших програм. Хай доля дає на свято високої дати радість дружнього кола, шани учнів та усіх-усіх, кому своє добре серце, знання і любов щоразу віддає шановна Любов Олексіївна Демченко. Ми вітаємо вас піснею.
Цвітуть осінні тихі небеса, де ти стоїш, блакитна краса, в очах засмуток темний, мов ожина, моя кохана мріялась дружина, лиш сон далекий видиво майне, хоч не забудь, а згадуй ти мене. Я під вікном прилину по весні, щоб ти знялася чайкою вісні, де обнімала кучері волосся, де пригортала те, що не збулося, що не воскресне в літечко сяйне, хоч не забудь, а згадуй ти мене. У тебе смуток, мене ревний жаль, у тебе вечір, мене ніч і даль, я під вікном прилину із журбою, куди ж мені подітися з тобою? Хай серце серцю вість твою віне, хоч не забудь, а згадуй ти мене.
Прощаємося сьогодні із вами, присвячуючи цю програму нашому українському слову, рідній мові. Згадаймо Миколу Вінграновського. А тут животворяще слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, вижило, зоріє, горить у мене на устах. Програму до ефіру, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. Дякуємо за увагу. До зустрічі. Програму вироблено на державне замовлення.